Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. У нас холодно, ми от з термочашечками вже чайочок собі п'ємо. І з нашими заюшиками вийшли погуляти. У нас сьогодні ми просто не можемо повірити. Можливо, для когось це щось таке звичайне, для нас це просто неймовірно. Я собі не представляю, що буде далі. У нас сьогодні 10 місяців! <laughs> Нашим карапузикам, малесеньким зайчикам 10 місяців. 10 місяців щастя просто неймовірного. Я собі не представляю, що буде в рік, які ми будемо щасливі. І вони в нас дуже круто розвиваються. Взагалі. Ну, просто. Чому ми, наприклад, робимо так відео кожен місяць, наприклад, коли їм там 8, 9 і тому подібне місяців? Тому що зазвичай, коли я ходила в положенні, і дуже цікаво було, як розвиваються двійні. Ну, взагалі просто. І тут, коли ти просто заходиш в інтернет, в Ютуб, і дивишся абсолютно любі відео, та це дуже цікаво, коли ти в положенні, і от тобі хочеться все знати. Ну, ніде немає, абсолютно ніде немає, як розвиваються двійні. Ну, просто є в загальному якісь правила. Мені здається, що вони все ж таки якось розвиваються трішечки по-іншому, ніж, наприклад, одна дитинка. Тому наші карапузики на 10 місяців на даний момент вони вміють. Вже ганяють по манежику. <laughs> Максик, правда, дуже впевнено. І так уже він раніше просто ходив, а зараз він прям так перепригує через кутики, щоб пошвидше там добратись. Ходив тільки в одну сторону, зараз вже і в другу сторону ходить. Ходить за ручки, повзає, це щастя маленьке, яке от бурчить, бо хоче спати. <laughs> Повзає. І дуже прям швидко зараз на даний момент. Якщо він бачить перед собою ціль, просто його не зупинити. Владуся повзати в нас не хоче. Він сидить на попі, як цар, але навчився крутитись на попі на 180 градусів, коли йому щось треба. Якщо йому прям дуже треба щось достати, він там плюхнеться на спинку або на бочок, перекрутиться і собі доповзе до того, що йому треба. Ну, тобто докотиться. Но повзати він не хоче. Ходить, він раніше ходив трішки гірше в манежику, зараз він дивиться на братика, бо там манежики один напроти одного, і вони прям дуже люблять спілкуватись один з одним. Це так цікаво дивитись, коли вони там спілкуються. Він не хотів ходити, він просто стояв. Зараз він вже починає робити там по декілька кругів в манежику, але тільки коли в нього є настрій. От є настрій, супер. Вони дуже кардинально будуть відрізнятися взагалі, і от по настрою. Владислав більш у нас такий серйозний, Максим більш такий шустренький.
Але Владусічка у нас, кошенятко, дуже сильний. <laughs> Максим шустрий, а Владік сильний. У нас от є серветки просто великі, там 64 штуки. Так Максим не може там однією рукою їх підняти, а Владік так просто хапне, підніме, він навіть не зрозуміє, що він їх підняв. Так, ну, дуже в нього така от сила є от в руках. Говорити не хочуть. От бурчать щось собі під носик, там агукають, сміються, дуже реагують на мене з чоловіком реагують, взагалі реагують от на людей, які їм подобаються, на інтонації реагують, коли ти там, ну, ми їх не сваримо, але буває, коли ти там чуть голосніше говориш, він там може плакати або там, ну, хмуритись. Дуже такі от вони цікаві, але говорити не хочуть. Єдине, Максим сказав, там майже там ще було трішки йому 9 місяців, сказав баба один раз в сльозах і більше не хоче. І ніхто не хоче більше нічого. Лізуть зубки, походу, у Владіка і Максима. Ну, Владика ми поки не наблюдали, а у Максимчика унизу наш перший зуб в 10 місяців. Отак внизу уже. Я чоловікові показувала, що я бачила, що він є. Він не замічав, а зараз вже прям лізе, вже стукає об стаканчик. Починають пити з чашечки. Можливо, бо ми тільки недавно почали привчати до чашок. Можна було б і, напевне, раніше. Але їм дуже подобається, прям, ну, дуже. Їдять суміші, кашки їдять зранку, ми там їм графік налаштували, овочеві, фруктові пюрешку, гризуть бананчики. Там дітки, можливо, і раніше там вже якісь овочі, фрукти, м'яско там жують. Ну, ми просто своїх як ще так. Ну, кожна дитина розвивається по-своєму. Ну, ми бачимо саме так. Тому отак от. Слава Богу, здорові. Один раз пережили сопельки, <laughs> причому в обох зразу. 3 дні, це мама майже не спала, бо вони теж не спали вночі. Але нічого, слава Богу, пройшли, повітря хороше, ми ходимо часто на прогулянки, вони сплять на вулиці, тому саме головне, щоб вони були здорові. Отут такі от чекаємо, коли вже на кінець, то Максим вже біля опори встає, якщо повзе, він вже там хоче вставати, Владік теж тримається, встає. Будемо чекати, хто перший піде. <laughs> Надіюсь, Владік буде повзати, ну хоча кажуть, що це не обов'язково, не знаю. Яка у кожного різна думка. Отак от розвиваються наші зайчики на даний момент. Тому у нас є ще добірка таких цікавих відео, як вони між собою розмовляють, повзають, їдять. Ну, вони дуже такі, прям нам дуже цікаві, ми прям від них кайфуємо. Ми додамо відео, можливо, комусь буде цікаво подивитись. Тому всім гарно дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. А ми йдемо ще їх присипляти.
Смачно, котусику.
Хочу кинути відео, чуєш? Як їсти яблуко, не факт, без зубів, чуєш?
Смачно, котусику. Котику, смачно. Ти відгриз яблуко, Максим. Пережовуй його. Відгриз кусочок яблучка. Ну давай, гризи. Велике яблуко, тобі треба було менше почистити. Ти хотів велике? Ти великий хлопчик, так? Ну давай, давай. Помогти тобі? Давай, мама поможе. А тако. Так, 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 так. Смачно? Куда плюхнувся? Давай ручки. Давай. Вставай, вставай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, кіклет, куди ти встаєш? Ти чого? А де братик? Кошенята. Максим, ти куди повзеш? Гори полонини? Покорюєш гори полонини? Влад, а ти що робиш? Що? Що, моя любов? І що ти зробив?
Привіт, моя ляля. Максимчик. А де твій зубчик? Де зубчик? Де зубчик? Де зубчик? Де зубчик? Покажи, з якої сторони. Куди ти там падаєш? Куди ти присідаєш? А, Боже, який ти молодець. Хто так гарно ходить? Ну давай, іди до мами, іди. Іди, моя любов. Ти що там присідаєш? Максим, привіт. Ку-ку. Розкажи щось. А ну кажи мама, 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 мама. Мама, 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 мама. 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 <laughs> Хто буде казати мама? Баба, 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 баба. Тата. Ти хоч щось скажи. Хто мій горобчик? Давай ручку мама підніме. Давай. Давай, моя кісечка, давай. Розкажи щось. Де моя кісечка? Владусечка. А твої зубчики де? Де твої зубчики, котику? Де моя кіся? Маленька така шевелюрка вже в мого хлопчика. А розкажи щось. Що сталося? Чого ти бурчиш? Чим ти не задоволений? Ой, чим не задоволений? Ой, чухається носик. Ой-ой-ой. Владусь. Де моя киця? А ну каже мама, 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 мама. Мама, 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 мама. <laughs> Мама. Каже, мама. Де мамі ручка? Де ручка?
Ну, яка ігрушка, що?
Мама. Що моя любов? Мій горобчик. Де моя кіцька? Куди ти падаєш? Де мої хлопчики?
Зозульки. Татові кицьки.
Опа.
Татові зірочки такі маленькі.
Привіт, Ладуська.
Татові хулігани такі.
Ай, мій Владичок маленький.
Де татусі хуліганчики?
А де мій Максимчик?
Де Максимчик, де татові кіт?
Ну, що ти бурчиш?
Все? Все? Що?